Тому ворога треба знати навіть більше, ніж там якихось найближчих союзників.
Читайте цю книжку, там все дуже цікаво.
Корисна книжка, добре було б, якби ще її переклали на українську мову, щоб можна було не на мові супостата, так би мовити, чи на англійській мові, а щоб у нас був український переклад з українськими коментарями, щоб українські вчені, які-небудь там, я не знаю, Сергій Єфіменко написав передмову, якусь можна там критику заодно, що там так чи не так.
Да, супер би було б, але от є як є. Це чудово. Це так, і мабуть.
У нас взагалі, по ідеї, в принципі, повинні би були, я не знаю, у нас є ця концепція така, звичайно, кенселінга, що відмовитися і забути взагалі, що там росіяни є, але в принципі у нас би здалося такий підхід, щоб ми вивчали те, що там у них є, знали їх, мали своїх фахівців і розуміли, з ким ми маємо справу, що біля нас за люди живуть, як з ними там, ну навіть якщо хочете, там зараз воюємо, а треба теж знати, тому що якщо, як нам заповідають там Сунь-цзи і різні китайські стратегії, якщо ти не знаєш ворога, ну, то тобі, любий друже, тобі дуже важко буде перемогти.
Ворога знати краще, ніж друзів.
Тому ворога треба знати навіть більше, ніж там якихось найближчих союзників. Тому треба читати, нашим видавцям перекладати, ну і всім прикладати зусилля для того, щоб виходити на більш високий інтелектуальний рівень.